Вітаю всіх, хто зайшов на канал Творю для душі. Я Лілія. Я щойно відзняла відео першого тижня і вирішила, що в мене в понеділок часу зовсім не буде, тому я зніму зараз вступне відео в другий тиждень. А другий тиждень у мене пройде під назвою «Тиждень двох процесів». І буде він тривати з дванадцятого по вісімнадцяте травня. І саме в цей тиждень я беру з собою лише два процеси. Перший процес – це мої шкарпетки. Як ви бачили, у мене відв'язана резиночка, холявка, у мене тут французька п'ятка і відв'язаний клин підйому. Тобто мені треба, це у мене перша шкарпетка в'яжеться, в'яжеться із пряжі Artisan. І, і перша шкарпетка, мені треба її дов'язати і розпочати другу. І під номером два я беру з собою в роботу набір для поспішайок. Це у мене, дівчатка, пряжа Ярослав, відв'язана лише шапочка. Я беру з собою в роботу спиці, так як заявляє майстриня, що я хочу в'язати царапочки, продовжувати. Спочатку вона в'яже спицями два з половиною, потім переходить на спиці три з половиною і в'яже. Мені ще треба зв'язати царапки, мені треба зв'язати носочки і е, розпашонку. Е, можливо, хтось скаже, ой, лише два процеси. Так, дівчатка, я не, опра... не виправдовуюся зараз, але я дуже розумію тих в'язалочок, хто має, живе в частному секторі, має частний будинок, і в кого є городи, квітники, подвір'я. Це займає дуже багато часу. А я, ну, розсуждаю, мислю, скажімо так, реалістично, що в мене є робота, в мене є зараз дуже багато городніх робіт, тим більше, що в нас пройшли дощі, тому бур'ян суне як скажений. І Розумієте, от я, наприклад, вважаю, що якщо це моє хобі, і я, канал називається «Творю для душі», я маю в'язати в насолоду. В'язати і отримувати від цього насолоду. Не гнатися за тим, що ой, хтось там зняв відео, і він за тиждень вив'язав дуже багато, і десять, і скількись то виробів. Дівчатка, ми живемо з вами в різні, як, щоб нікого не образити, в різних ситуаціях, в різних, в кожного свої, скажімо так, проблеми якісь і життєві обставини. Тому <clears throat> не ображайтесь, не хочу нікого образити, а просто хочу сказати, що мій тиждень буде складатися саме з таких двох процесів. Якщо вони стануть готовими роботами, я буду дуже цьому рада. Що вдасться, те і пов'яжу. А вас прошу не перемикатися, і буквально за одну секундочку ми з вами зустрінемось, і я вам покажу, що ж у мене вийшло пов'язати на цьому тижні. Всіх вітаю! Для вас пройшла одна секундочка, для мене цілий тиждень. Сьогодні вже вісімнадцяте травня, обідня пора, і я знімаю відео, в якому хочу розповісти про своє в'язаннячко цьому, на цьому тижні. Як ви бачите із блокнота, <clears throat> що у мене обидві роботи обведені, тобто вони готові. Отже, під номером один я брала ось такі шкарпетки, які в'язані із пряжі Artisan, і друга шкарпетка. І я вам розповім, як я їх в'язала. Резинка в мене ось таким візерунком, двадцять рядочків, тобто п'ять рапортів. Потім я відв'язала тридцять рядочків холявки. Ось тут у мене іде французька п'ятка, яку я вперше в'язала. В'язала за майстром-класом Оксанки з каналу «На хвилі Києві». Іде з клином підйому. І я дуже вдячна Оксанці за те, що дуже майстер-клас дуже зрозумілий, у мене все вийшло з першого разу. Потім я ще відв'язала сорок рядочків стопи. У мене тут мисок е, стрічковий і закриття голкою. Ви знаєте, дівчатка, це шкарпетки, які беруть участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплет дванадцять місяців». Це шкарпетки травня до Дня вишиванки. І ви знаєте, зелений колір, я вже, напевно, казала в якомусь відео, що зелений колір – це колір пробудження, колір життя. Ось мені захотілося такі нібито й орнаменти, можна сказати. Отакі шкарпетки мені захотілося зв'язати. І їхня вага цих шкарпеток сто два грами. <clears throat> Отже, перша робота у мене готова. Під номером два я брала з собою в роботу набір <coughs> я брала з собою в роботу набір для поспішайок. Потім я вив'язала ще ось такі дві царапки. Потім я вив'язала ще ось такі шкарпеточки. І ще я вив'язала ось такий кардиганчик. Тобто набір для поспішайок повністю готовий. І знаєте, я в'язала за майстром-класом Вікторії з каналу, е, а з каналу Творчість рукоділля, по-моєму, якось, якось так воно називається. І ви знаєте, вона ще обіцяла, що вона зв'яже, випустить майстер-клас на кокон. І в мене залишилась ось така пряжа із цього набора. І я думаю, що цього вистачить на кокон. І в мене ще є по одній, по одному моточку такої пряжі, і, можливо, ще й сюди до цього набора я зв'яжу пледик. Я так думаю. І я вже, якщо сказала чи не сказала, вага цього набору сімдесят вісім грамів. Отже, те, що я планувала, те я і вив'язала. Але, дівчатка, я ще пов'язала, зараз я вас трішечки пересуну, ось це мій станок для плетіння гердану. Хто за мною спостерігає, я плету ось таку крайку. Мені вдалося зв'язати, сплести дванадцять ще сантиметрів цієї крайки. А ще мені вдалося, дівчатка, пов'язати трішечки свою лопопейсу просунути. Тобто тут було відв'язано десять рядочків, я дов'язала ще вісім, пров'язала два рядочка зеленою, зеленим кольором, і вже я прийшла до другого ритму прибавок. Тобто перший візерунок я вже закінчила. Нібито невеликі процеси, але, але вони просування є. Ще хочу вам показати, що я на цьому тижні купувала. Я купила ось таку пряжу, сто відсотків верблюжа вовна. Я купила двісті грам, вони йшли по знижці. І купила ось такі королівські паєтки, тому що в мене бінго там заявлено. І мені запропонували ось такий набірчик. Я його взяла лише ось, дівчатка, погляньте, заради оцього гачка на кінці його, який ось такий, як крючечок є. Нібито все вже прийшло, я все забрала з почти, і тут мені приходить Е, зараз, секундочку, хочу не так, хочу ще до, до говорити те, що я хотіла договорити. Я ось, дівчатка, в Бінго маю купити не більше двох кілограмів пряжі. І я ось записала, що я купила ще п'ятдесят грам королівських паєток і верблюжої вовни двісті грам. І вже всього я купила в цьому році кіло сто п'ятдесят грам пряжі. Я все веду, щоб все було, ну, скажімо так, чесно. І продовжую. Я ж нібито вже все забрала, і, і тут мені приходить повідомлення, що на нову почту прийшла посилка. Думаю, не зрозуміла, я ну, нібито що вже виписала, все забрала, як, яка може бути посилка. І ось, дівчатка, забираю я з нової почти ось таку посилочку. А посилочка ця прийшла від Наталії Приймак. Ви вірите, мій комп'ютер закипів, тому що, думаю, ну, вже один раз я отримувала від Наталки е, посилочку, за що я їй дуже вдячна. Думаю, то ніби ж ніде вже не приймаю ніяку участь, що за посилочка. І коли я відкриваю, тут був вкладений листочок, коли я його відкриваю і починаю читати, і що я з нього розумію, що мене запросили в челендж «Шкарпеткова родина». Я дуже і дуже вдячна. По-перше, таку пряжу я ще взагалі не пробувала. Мені також прийшов, погляньте, який спостерігайчик. Ви знаєте, я завжди, коли починаю в'язання, на початку ряду просто кладу два маркерочка. А тут, подивіться, який красень тепер буде у мене на початку ряду. Я обов'язково в найближчий час розпочну ці шкарпетки. Я ще подумаю, чи я щось сюди добавлю, чи, можливо, саме з цієї лише пряжі зв'яжу, не знаю точно. Ще поміркую. Але, дівчатка, ви знаєте, коли вперше Надійка випустила відео, в якому започаткувала оцей челендж «Шкарпеткова родина», і коли відправила вона першим п'ятьом дівчаткам, ви знаєте, я чесно спіймала себе на думці того, що а я би також хотіла би спробувати. І, напевно, вищі сили це почули, і я, ось мене запросили в такий челендж. Я маю велику надію, що я продовжу його. Я з'ясую ще для себе деякі моменти. І якщо все мене задовольнить, те, що я собі думаю, планую, то я його продовжу. Дуже вдячна дівчаткам, що, ну, якби запросили. Для мене це, ну, скажімо так, ну, для мене це важливо, що мене дивляться, що мене підтримують.
Ось таким був мій тиждень, таким було моє в'язаннячко. Я дуже рада, що на каналі з'являються нові підписники. І, любі мої, дякую вам за підтримку, за вподобайки, за коментарі. І хочу вам сказати, як завжди, наприкінці відео. До наступних відео. До побачення!